Ніхто не любить, коли до нього ломляться без попередження. Ваш голос має бути живим, а не робот-кол-центр. Холодні дзвінки працюють, якщо ви підходите до них із розумом. Скрипт холодного дзвінка – практичні рекомендації, які створюють робочий інструмент для залучення холодних клієнтів. Привіт! Зараз я розповім вам, як створити скрипт холодного дзвінка, що дійсно працює. Але перед цим давайте чесно, скільки разів ви піднімали слухавку і замість «так, це цікаво» чули гудки або ще гірше «дякую, не цікавить». Ну що ж, саме час виправити. Уявіть ситуацію. Ви щойно запустили новий продукт, вклали купу грошей, часу, нервів і навіть трохи фантазії про те, як незабаром будете відпочивати на Багамах або Мальдівах, але замість успіху – тиша. А тут раптом вам дзвонять. Привітний голос, скрипт на максимумі «Доброго дня, це Іван із компанії такої-то, яка може залучити вам клієнтів». І ви такі: ох, знову ці холодні дзвінки. Але стоп, холодні дзвінки працюють, якщо ви підходите до них із розумом. Навіщо вам скрипт холодного дзвінка? Почнемо з основ. Що таке скрипт? Це ваш план дій, де продумано кожен крок розмови. І якщо хтось думає, та я й без скрипта нормально впораюся, то хай спробує переконати незнайомця в тому, що його продукт кращий за Netflix у п'ятницю ввечері. Навіщо ж скрипти? Зекономити час. Менеджер не витрачає години на, що ж сказати, на свої переживання і нервування. По-друге, це контроль бесіди. Ви знаєте, що відповісти на будь-яке «не знаю», «не хочу» або «давайте пізніше». Результат – більше закритих угод, більше грошей. Тому що скрипт – це той самий маршрут до закриття. Як же створити скрипт, що працює? Важливо пам'ятати, що кожен холодний дзвінок має три основні етапи. Ні, не п'ять класичних. В холодному дзвінку їх три. Перше – це привітання та встановлення контакту. Друге – це презентація продукту. І третє – робота із запереченнями та закриття угоди. Тому що коли ми телефонували, потреби як такої на початку точно не було. Ми пропускаємо цей етап. Етап 1 – привітання. Починайте з привітання та легкого формату. Ніхто не любить, коли до нього ломляться без попередження. Приклад. Доброго дня! Це Оксана з компанії «Ракета продажів». Ми допомагаємо бізнесам будувати ефективні відділи продажів. Розкажіть, а як працюєте над залученням клієнтів зараз?
Звучить просто, <laughs> але головне – чіткий тон і впевненість. Це вже половина успіху. Будьте готові, що, ну, звісно, вас не чекають. Другий етап – презентація. Тут важливо зацікавити. Як? Підкажіть, що розумієте біль клієнта. Наприклад, бачимо, що багато компаній втрачають клієнтів через хаотичні продажі. Ми допомагаємо це виправити. Можете розповісти, як зараз працює ваш відділ продажів? Типові помилки і як їх уникнути. Найпоширеніші помилки. Перше – це монотонність. Ваш голос має бути живим. Ваш голос має бути живим, а не робот-кол-центр. Друге – зайві деталі. Клієнта не цікавить вся ця історія вашої компанії. Говоріть лише про нього, про клієнта. Третє – сліпа прив'язаність до тексту. Скрипт – це допомога, а не Біблія. Гнучкість вирішує. Тому ми в ракеті продажів називаємо взагалі-то не скриптами маршрути, а картами комунікацій. І найголовніше – тренуйтеся, проведіть тестові дзвінки, грайте ролі, аналізуйте. Як то кажуть, хочете результат? Станьте трохи Ілоном Маском у дзвінках, генієм зі своєю стратегією. Пам'ятайте, холодні дзвінки – це не страшно, якщо у вас є правильний інструмент. Завантажуйте чек-лист зі скриптами за посиланням нижче. Тестуйте їх у своїй команді і побачите, як конверсія зростає. А якщо ваша команда каже, нам не потрібні скрипти, ми все знаємо, ну запропонуйте їм дзвонити китайською. Подивимось, як вони викрутяться. Проведіть тест-драйв разом з командою «Ракета продажів» і створіть найефективніші карти комунікацій, а в деяких випадках скрипти, не тільки для холодних продажів. А також тисніть «Підписатись» і залишайте ваші коментарі, запитання, на які ми з радістю з командою відповідаємо. І не забудьте поставити лайк, щоб я знову не робила вигляд, що це помилка алгоритму. До зустрічі!